Лежи, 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 лежи. Контроль, контроль. Есть, есть, есть. Руки за спину.
Я почула бой стекла і вийшла. І нажала тривожну кнопку. Стояли і отак били молотком по вітринах. І все, і вони згрібали планшетки, вони мене навіть не бачили.
Забігає три чоловіка. Один малий зразу кричить, що ограблення, і лягай на пол. А за ним ще два заскочили. От зразу вистрілили мені в, в живіт. І один з них підбігає і два рази мені молотком по голові. Ну то, що я сообразив, бистро цю руку підставив.
Ряд предметів.
Що вас заставило піти на такий злочин?
На суді.
Що ви кажете?
На суді.
На суді скажете?